Багатство починається з мислення. Як мислите, так і живете. Давайте навчимося мислити як багаті. Успішні люди завжди інвестують у свій розвиток. Вони читають книги, відвідують семінари і постійно вчаться. Шукайте нові можливості. Кожен день приносить нові шанси для зростання. Багаті люди знають це і використовують. Завжди прагніть більше. Багаті люди ніколи не зупиняються на досягнутому, вони постійно ставлять нові цілі. Будуйте корисні зв'язки. Важливо оточувати себе людьми, які поділяють ваші цінності та цілі. Інвестуйте свої гроші з розумом. Багаті люди завжди шукають способи примножити свої статки. Почніть сьогодні. Зміни починаються з маленьких кроків. Навчіться мислити як багатий і побачите результати.